Хочеш навчитися створювати сайти? Почнімо із наповнення сайту текстом. Що таке елемент P? Це команда, завдяки якій ми вставляємо на сайт текст. Що означає буква P? Це скорочення від слова параграф, тобто абзац. Приступімо до практики. Відкриємо Visual Studio Code і створімо шаблон. Всередині елементу body напишемо елемент P, а всередині нього вставимо слово iPhone 15. Подивімося, як це виглядатиме у браузері. Чудово! Усе вивелося на екран. Давайте додамо ще декілька елементів P і помістимо в них таку інформацію: iPhone 16, iPhone 17. Оновімо браузер, щоб побачити внесені зміни. Ось усе працює. Тепер у нас є три елементи P, які йдуть один за одним. Отже, елемент P – це твій помічник при створенні текстового контенту. Вітаю! Щойно ти освоїв один з ключових елементів. Щоб закріпити цей матеріал, передивляйся це відео ще раз і повторюй за мною. Практикуйся, щоб ефективно вивчати HTML. Напиши стільки елементів P, скільки тобі захочеться. Змінюй вміст елементів на свій розсуд. А щоб побачити наступні інформативні відео, підписуйся на канал.